Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Королівстві. Мене звати Ірина, і це вже третє відео із серії про навчання в середній школі в Британії. Посилання на два попередні відео я залишу в описі. Кому цікава тема навчання, подивіться, будь ласка. А сьогодні вести розмову ми будемо, мандруючи на автобусі по передмістю невеликого міста Вестон-супер-Маре. Хочу відмітити, що автобуси тут здебільшого двоповерхові, і їхати ми будемо саме на другому поверсі, щоб краще все роздивитися. Символічно, що наш маршрут ми починаємо від школи. Ця будівля, яку ви бачите на екрані, щойно побудована новенька школа, яка незабаром відкривається. А поговоримо ми сьогодні про зовнішній вигляд школярів у державній середній школі в Британії, про уніформу, про те, наскільки суворо слідкують за дотриманням стандартів зовнішнього вигляду, про те, які способи знаходять учні, щоб обійти ці стандарти, і чи буває покарання за порушення стандартів зовнішнього вигляду. Ось так виглядає типова шкільна форма. Біла сорочка, фірмова краватка, піджак з логотипом школи і, відповідно, штани або спідниця. На перший погляд все просто, але є нюанси. Ось так виглядають штани та спідниці, які не можна носити. А так виглядають штани і спідниці, які дозволені. Згідно з правилами, довжина спідниці має бути до коліна. І штани, і спідниці не можуть бути з трикотажної тканини, не повинні бути занадто вузькими, хоча насправді багато дівчат носять вузькі штанці та легінси. Що стосується взуття, то ось так виглядає взуття, яке не можна носити. Не можна носити будь-яке спортивне взуття, взуття з логотипами або назвами брендів та кольорове взуття. А ось так виглядає взуття, яке можна носити. Це класичне шкіряне взуття. У правилах окремо наголошується, що матеріал і дизайн взуття має забезпечувати захист від випадкового потрапляння рідини під час уроків праці або хімії, що цілком раціонально. Ще одне правило, про яке я б хотіла згадати, це фірмовий піджак. Його обов'язково носити під час перебування в школі. Можна знімати піджак тільки в класі, під час уроку, з дозволу вчителя, якщо у класі жарко. Це правило для мене було дещо дивним, оскільки діти навчаються більшу половину літа і, хоча і не часто, але бувають досить жаркі дні, і в піджаках, чесно кажучи, некомфортно.
Але за дотриманням цього правила досить пильно стежать. Наприклад, цього вересня було кілька досить жарких днів, і моя донька зняла піджак в коридорі, і особисто директор зробив їй зауваження, повторив про це правило, що піджак можна знімати тільки в класі, і попросив одягнути його. Що стосується інших правил зовнішнього вигляду. Волосся. Волосся має бути тільки натуральних відтінків, мають бути класичні зачіски і допускається розпущене волосся. Нігті мають бути натуральними і короткими. Фарбувати і нарощувати нігті згідно з правилами школи заборонено. Не можна носити жодних прикрас, окрім маленьких сережок, щонайбільше дві в одній мочці вуха. Ланцюжки носити не можна, або вони мають бути заховані під одяг. Наручні годинники дозволяються. Як бачите, правила досить суворі, але тепер давайте поговоримо, як діти обходять ці правила. Що стосується одягу, я вже казала, що дівчатка часто носять легінси і вузькі штанці. Це вже варіант норми, і вчителі дивляться на це крізь пальці. Те ж саме стосується нігтів. Незважаючи на заборону, часто можна побачити нарощені нігті та кольоровий, навіть яскравий манікюр. Суворо правило щодо нігтів діє у старших класах, у тих учнів, що обрали собі кейтерінг, тобто ресторанну справу, як додатковий предмет. От там уже все серйозно і до уроків допускають лише тих учнів, у кого дійсно короткі і натуральні, без будь-якого лаку, нігті. А ще хочу розповісти про такий нюанс, який стосується одягу. Ми вже обговорили з вами, що згідно з правилами школи потрібно носити спідницю довжиною до коліна або штани. Але часто можна побачити, як дівчатка-підлітки йдуть в школу в надзвичайно коротеньких шортах. Справа в тому, що тут, в ті дні, коли є уроки фізичного виховання у дітей, дозволяється приходити в школу у спортивній формі. А спортивна форма, наприклад, у нашій школі – це фірмова футболка поло та спортивні штани або шорти. І, як ви вже зрозуміли, ці шорти можуть бути надзвичайно короткими. Але в чому ж полягає хитрість, якщо правилами школи дозволено приходити все ж таки у спортивній формі в ті дні, коли є фізкультура? А справа ось у чому. У попередніх відео я розповідала, що навіть в одній групі, тобто в одному класі, у дітей є різні розклади уроків. І у частини групи фізкультура, наприклад, в понеділок, у іншої частини в середу.
І діти часто приходять у спортивній формі тоді, коли у них насправді немає фізкультури. А т'ютор або класний керівник, він далеко не завжди перевіряє розклад кожної дитини і дивиться, в кого є сьогодні фізкультура, а в кого немає, хто прийшов просто за компанію. А взагалі, за моїми спостереженнями, в перші дні і навіть тижні адміністрація школи дуже серйозно ставиться до стандартів і не просто роблять зауваження, а наполегливо пропонують переодягнутися. Тут у школі є спеціальне приміщення, де зберігається загублена форма, і якщо в дитини спідниця, наприклад, не відповідає стандартам, її ведуть у цю кімнату і підбирають одяг. В кінці дня цей одяг уже можна обміняти і забрати власний одяг, у якому ти прийшов до школи. Те ж саме стосується і взуття. Наприклад, у моєї доньки був випадок, коли вона прийшла в школу у, ну, скажімо так, напівспортивних черевиках, і їй сказали, завели її в цю кімнату, підібрали якесь не надто зручне взуття і наполегливо попросили, щоб наступного дня вона прийшла вже у правильних черевиках. Ну, як я вже казала, такі перевірки, вони найчастіше відбуваються саме на початку семестру або на початку навчального року, але потім, коли вже діти починають розслаблятися і відходити від стандартів, все ж таки бувають оці рейди, перевірки уніформи, от, але потім вони проходять і знову починається те саме. Але все ж, підсумовуючи тему уніформи і стандартів зовнішнього вигляду у британській школі, хочу відмітити, що переважна більшість дітей дотримуються стандартів зовнішнього вигляду. Це все, що я хотіла розповісти вам про уніформу. Будемо закінчувати нашу прогулянку. А у наступних відео обговоримо теми пропусків уроків у школі та тему харчування. Дякую за перегляд, буду вдячна за вподобайки і цікаві коментарі. До нових зустрічей на каналі. Пока-пока!